Чи бракує на фронті санітарного транспорту? Після звернення харківського волонтера, в якому він запитує, чому на фронті на третій рік війни лише волонтерські автівки, ТСН взялася з'ясовувати, чи справді на передовій є проблема із медиками і з транспортом. Відповіді військових, чиновників і медиків на полі бою зібрала наша Ганна Бока.
Почему мы вывозим трехсотых официальных солдат Збройных сил Украины на волонтерских машинах? Почему люди едут на передок Збройные силы Украины на разбитых в хлам «Жигулях»?
Після такого розголосу зчинився скандал, а виправдання посипалися як від військових медиків на передовій,
Наша бригада имеет достаточно техники.
так і від чиновників у тилу.
Цього транспорту достатньо виконувати завдання.
Волонтера ж Дмитра Григорієвича засипали як звинуваченнями, так і подяками. Сам же він і після скандалу від своїх слів не відмовляється. Переконаний, проблема є і винуватить у цьому не лише керівництво, а й рядовий склад.
До тех пор, пока в Министерстве обороны будут пользоваться для отчета теми отписками, которые снизу идут, и не приезжать нежданно-негаданно с проверками как минимум раз в неделю, а не предупредим об этом за 2 дня по позициям, это будет продолжаться очень долго.
Серед стареньких машин, які по-народному звуть таблетки, на одній з позицій медики показують і сучасні реанімобілі.
Перев'язка вся пристосована, медикаменти всі пристосовані.
Кажуть, усі дійсно волонтерські, але всі давно на балансі Міноборони.
Вот эта машина армейская, вот эта, она получена через министерство. Вот эту машину нам подарил Виталий Кличко, и она стоит тоже на военном учете.
Є навіть броньований БТР, щоправда, присипаний снігом, медики неохоче зізнаються. Держава видала, але транспорт непрактичний.
Я боюся її напередок відправляти. Тому що вчора мотолига поїхала за 300-ми і її підірвали. Це є жива мішень.
Скільки всього санітарної техніки купленої за народні гроші, скільки видала держава, чиновники з відділу військово-медичного забезпечення у цифрах не каже, але запевняє, усе на балансі, усе при ділі, на фронті, але де саме, каже, військовий секрет.
Я по підрозділам просто не маю права навіть розказати, де знаходиться санітарний транспорт.
Це давнє відео, як італійці, американці, бельгійці чи канадійці дарують українській армії і броньовані авто, і реанімобілі. Але хто веде цей облік у Міноборони, ТСН пообіцяли все порахувати після офіційного запиту. Поки ж, кажуть, лише за поточний рік Україна отримала міжнародної допомоги на 421 мільйон 549 тисяч гривень, із них медикаментами на понад 260 мільйонів гривень та медичного обладнання більше як на 156 мільйонів гривень. Але скільки держава сама спромоглася закупити санітарного транспорту, теж питання відкрите. Хоч на рік, що минає, оборонне відомство отримало рекордну за роки незалежності суму понад 55 мільярдів доларів.
Виділені гроші, в мене зараз нема таких Цифр.
На фронті ж армійці визнають, усе необхідне і в робочому стані дійсно є не всюди, але через 3 роки війни так вільно, як волонтери, вже скаржитися не можуть.
Есть носилки, пожалуйста, сумка с лекарствами, все сразу.
Ганна Бока, Євгенія Світанська, Марія Варва, Андрій Тримбач, ТСН 1+1.